Райони наводять лад до травневих свят. Перед комісією з благоустроєм вже прозвітували Святошинський та Солом'янський. Однак отримали чимало зауважень.
Благоустрій комплексний та не до кінця. Дворову кишеню для автівок комісія оцінила, а от клумбу забракувала.
Поїдьте в другі райони, поїдьте, подивіться вон тому самому Оболонському районі, гляньте там. Щось, ну, чесно кажучи, щось таке, знаєте, ну, якщо воно там квіти будуть, то да.
Будемо вчитися. Оригінальне.
Ну, на сьогодні як похоронний якийсь курган.
Святошинці кажуть, просто багато ще не встигли. Гарно провели суботники, але руки до всього не дійшли.
Проблеми є, і ми оперативно почнемо відпрацьовувати їх для того, щоб максимально до травневих свят ми отримали гарний наш Святошинський район.
Хвалиться своїм супердвором біля Севастопольської площі і Солом'янський район. Це одна із дванадцяти територій, де оновили все – і під'їзди, і дитмайданчик, зробили навіть міні-скульптури в квітниках. Однак і тут не догледіли.
Ну, в принципі, є що показати. Ну, омелу треба обирати.
Солом'янці кажуть, зараз зосередилися на території довкола церков до Великодня та місцях паломництва у День перемоги. Решту допрацюють.
тринадцятого числа зачистили довкілля, сміття вивозили, от, двадцятого числа вже приводили зелені зони, вскопували, сажали дерева. Ну, от, а зараз що треба? Фарбувати огорожі, приводити в порядок підземні переходи, латувати дороги, які зроблені, оформляти зелені зони, ну, от, висаджувати квіткову продукцію.
Зауваження в комісії з благоустрою якраз стосуються доріг в обох районах. Ямковий ремонт іде не надто ритмічно, а ще вимагають змусити дбати про чистоту бізнес-структури.
Суботники прийшли в нас, і толоки, але, знаєте, все-таки стан біля кіосків, біля ресторанів, вони залишаються е, ну, не, не краще. Ви бачили, що навіть е, сміттєвих бачків не, не біля кожного є.
На виправлення помилок у районів два тижні. Якщо недоліки не усунуть, їх чекають кадрові зміни. Наталя Питель, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».